Як учасник судового процесу. І далі, коли ми оформили, ви приходите і говорите: "Віктор Вікторович, ви мені винні. В договорі зазначено, що ви мені винні". Розумієте? В договорі, який затверджений були, вони не відобразили, вони фактично не відобразили значить, перелік людей. Селищна рада збирала, і вони повинні в договорі були відобразити. Вони не відобразили. Зрозуміли, да? Якщо вони нормально підготували, там просто написано, що ті люди, які, ну, абстрактні фрази. Тому на даний час я пропоную, перш за все, це будуть і юрист, і інші фахівці до вас звертатися. Потрібно, щоб ви з ними узгодили всю цю інформацію, яку потрібно для того, щоб він підготували проекти документів. Коли вони будуть, вам нужно буде підписати всі ці документи та поштою направити на адресу суду. Або централізовано там зібратися там на поштове відділення, щоб юристам там потрібно опис, повідомлення тощо, щоб належним чином документи були направлені. Після цього, як ми всі ці документи понаправляємо, це вже підвищить, ну, я не скажу, що це навіть підвищить наші результати, а кількість людей — це питання каталізатора, тобто ускоряє. Я вважаю, що ми зможемо прискорити, щоб це не було там, розглядали вони в суді 2 роки, а щоб розглянули в ближайші місяці. Якщо вони в ближайші місяці розглянуть, а якщо нам вдасться з вами зверненнями до президента тощо звернути увагу, президент або навіть там якийсь представник адміністрації за одну хвилину може цей беспредел, який вони делают, остановить.
Це безпреділ. На даний момент на наших кістках будуть ставити, люди гроші поплатили за все.
Да. Да.
І вони будуть риють, будуть ставити нове жилье. Ну це жилье временно постоянне.
Да. Да.
Діло в тому, що після війни попробуйте відстроїти воно Гостомель, який побитий.
Ну, то й чесно, от ви кажете, ми тоді підійшли до представника адміністрації, він сказав, це, ну, модульне містечко, він же розуміє, як мінімум 2 роки буде стояти. Мінімум. Той, що обіцяв, що через півроку.
Секундочку, Вадим Ильич, подъедьте, пожалуйста, видео снимите, вот то, что они там делают сейчас, там
Чого брехня?
Ну, де за 2 роки построять для людей?
грузят, перегрузят. Славик, иди сними.
Модульне містечко, яке поставлять, він каже, воно буде стояти півроку або рік. А ми одійшли, він каже, 2 роки як мінімум.
А ви що тут логічним путем не можна понять,
Ми чому
Так наша
В
що там
стройка
возмущалися?
Харківській області,
розсипеться повністю.
А я думаю, що й більше буде стояти.
Так він сказав, мінімум 2 роки. І чесно признався.
Дело в тому, що в Харківській області в 2013 році було поставлено котеджне містечко тимчасово. Зараз в 2022 воно там є. Ну, це вже 8 років.
Це вже навсегда будемо сказати.
Да, і ми розуміємо, що це буде, ну, так.
Ну, років 10, може, й більше.
Ну, тобто це
А на даний момент
Временно
не
техніка, виходить, виїхала звідти, да?
постоянно буде.
Ви відстояли, щоб на даний момент не велися.
Ні, ми не відстояли. Ми
Ну, зараз тут немає.
Вони закінчили, вони спланували
частково, ну, Ні, то вони ще не закінчили. Питання в тому, що у нас в групі є люди, які доповідають військовій адміністрації, і вони припиняють будівельні роботи, коли ми приходимо. І от приїхав саме перший сюди не я, а представник військової адміністрації, він там ходить з метою, ну,
Не знаю, він мені сказал, что вопрос решен.
да.
Я говорю, что ж вы не могли в другом месте, или там где-то, или в совсем другом месте. Он вопрос решенный, мы обратились куда следует, и нам вот дали заключение, мы продолжаем строительство. Вот это утро он мне сказал.
Тобто ця техніка, вона тут працює.
Да, вона тут працює, ми зараз з вами уїдемо, вона повернеться. Ми зараз чекаємо на ухвалу про забезпечення позову з забороною. Тільки буде ухвала про заборону, то ми припинимо це будівництво. Але питання в тому, що навіть до тих ухвал, які про заборону будівництва, було б непогано долучити теж ваші відповідні клопотання, що да, дійсно, ми інвестували кошти, там то-то, то-то, то-то. Ну, все зрозуміло, да.
Ну, бажано, щоб ваші юристи.
Тому що суд цього не бачить, і у нас немає документів для долучення вас. А вони ж спекулюють, то, що ми ж для людей робимо. Понимаете?
Мы не люди.
Да. Ну так они говорят.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що треба ліфт встановлювати, так?
Да.
То яке рішення? Будете встановлювати ліфт чи добудовувати до першого будинку?
Конечно.
Ну,
До кожного будинку.
До кожного будинку.
ми прийдемо, ми приймемо комісію.
Смотрите, є архітектурні вимоги. Якщо вони не відповідають, ми не можемо ввести в експлуатацію. Якщо ми не можемо ввести в експлуатацію, ми не виконуємо зобов'язання.
Да.
Відповідно до договору там передбачено, що якщо ми не виконуємо зобов'язання перед вами, це є підстава для розірвання договору з нами. Ми це прописали.
Добре, будинок був у власності банку, я так зрозумів. І ви його викупили?
Цей будинок ні, оці будинки. Перший ми не викупали, перший будинок він жодним чином не оформлений.
Требования ДБН сейчас такие.
Але якщо ми користувачі земельної ділянки, у нас є містобудівні умови та обмеження, ми можемо, в принципі, подавати документи, ну, на добудову, на реконструкцію.
Добре, і це стосується також жильців першого будинку. Те, про що ми спілкуємося десь 2В.
2В. Ми ж, смотрите, здесь нету, у нас немає питання щодо перший будинок, другий, третій.
Добре. І хто буде координувати?
У нас є загальний проект. Смотрите, ніхто не буде добудовувати перший будинок, якщо ми не будемо будувати наступний. Тому що ми, коли будуємо всі ці будинки, ми заробляємо грошові кошти і частину цих коштів направляємо на добубудову.
Це логіка.
Розумієте? Якщо ми не будуємо, ми ж не прийдемо просто будувати вам будинок просто так. У нас це прописано, це все просчитано, і селищна рада нам надала стільки метрів, скільки потрібно для того, щоб нам було економічно цілесообразно це добудувати.
Щоб перекрити недостаток.
І ми домовилися з селищною радою, що в березні місяці цього року ми повинні були розпочати будівництво. В березні гроші впали.
До кого звертатися? Хто координатор?
Давай, да, зараз дайте.
Координатор чого?
Судового процесу ми мусимо, я так зрозумів, дати документи.
Смотрите, ви є в групі?
Вас добавили в групу?
Ні, саме ні, саме ні.
Ну, вы же не инвестор, вас поэтому нету.
Ні, я ще ж скажу, до кого додаватися, до кого звертатися.
Да.
Смотрите, вы можете записать мой номер телефона, сейчас мы закончим. Или можете все записать мой номер телефона.
Давайте, да.
067. Давайте я сейчас пока достану телефон.